Так. Так. І мені хочеться слідувати поклику серця. Можливо, ми надто довго покладалися на всі ці теорії, адже кохання – це не вигадка людства. Це сила, це величина. Ми любимо людей, які померли. Яка від цього користь для суспільства? Можливо, кохання – це щось більше. Щось, що ми, ну, просто поки не здатні усвідомити. Може, це свідчення чогось, артефакт, який поки ми не здатні осягнути. І мене, мене тягне через, через весь всесвіт до людини, яку я не бачила десять років, яка, можливо, взагалі вже мертва. Кохання – це єдине почуття, здатне вийти за межі простору і часу. Можливо, нам варто довіритися йому? Хоч ми і не розуміємо, поки не розуміємо його суті.